І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимося Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Еково на Progetto сорок шість, карта Загублене місто. Режим штурм. Ну що ж, до бою. Так, ну режим штурм у нас база ближче до нашого респаунту. Якщо грамотно виставитись, то суперників можна нормально нахлопушити, так? І у нас Progetto. Це такий з системою дозаряджання. Три кулі в барабані. Заряджаємо і нахлопушуємо, <laughs> так? Так, тут ми бачимо, що нас, е, перед нами петехи, так, засіли. І наш братіш на ЛТшці буде зараз підсвічувати, а ми будемо нахлопушувати. Скільки у нас пробиття бебехами? двісті дванадцять. Нам достатньо, тим паче, що ми в топі. Тут уже Супер Хелікет відступає, ну не встиг. Але нам його не шкода, тому що це наші суперники, ми їх повинні всіх знищити. Що у нас по перекатці? В принципі, у нас зеркально перекатилися команди, що наші, що суперники. У нас петехи поїхали на правий туди фланг від нашого респу, а їхні петехи на правий фланг від їхнього респу поїхали. <laughs> І ми їх зараз тут повинні вихлопушити. Суперча-, суперчафік теж нам допоможе. Т дев'яносто два, дивлюсь, так агресивно пішов туди. Агресивно пішов, але чомусь зупинився. Ну нічого, зараз ми братішам допоможемо. У нас командна гра. І треба виманити тепер, е, суперчафіка суперників. Ану, братіш, вперед. <laughs> Братіш, вперед, поїдь, вимани його. Чудово. Не з боязлагу, не із боязливих у нас наш братіш на ЛТшці. І дев'ять хп залишає. Ну що це таке? То один хп, я дивлюсь так Replays, то один хп, то е, два хп залишає. Ось е, наш герой Еково пише: ой, я в топі, прикольно. <laughs> Ну, нарешті, типа. Еково, я думав, е, ну, я думаю, що він хотів Ековоїн назвати, напевно, так, свій нік. Так, ну такі танки, тим паче ми в топі, ми просто прошиваємо бебехами. Можна дуже-дуже багато нафор-, нафармити, так? Нафармити.
Там вже е, ну, питаються захопити базу, але я думаю, що це не, не найкращий варіант, тим паче, що всього чотири чотири у нас рахунок. Багато ще танків. Я дивлюсь, у нас навіть артилерія ще жива. <laughs> В такому бою. А ну, артилерія могла, дивіться, ми продавили К і Дж лінію, вона могла там десь на К нуль стати, так? Так, у нас вже три вороги знищено. тисячу двісті майже настріляно. Не танкує цей танк, тому що він не танкуємий. Ну і по нашим розвідданим, чи по нашій <laughs> гуслі теж небагато. Ну, треба побільше нам дамага набити зараз. І побільше ворогів пощолкати. Якраз ми арту знайшли. Арта це зрозуміла. <laughs> До побачення. От встиг, диви, встиг. Такий повільний, така арта здоровенна, як пароход. І встиг просто спетляти. Тут ще одна стоїть, все нормально. А, ну ще вона щас нас приконтрить. Ах! Оце було боляче. До побачення. Так, вісім десять. Я не знаю, наші братіші там вже, я бачу, по нашому респу їздить ЛТшка суперників, просто в тили заходить. У нас ззаді, до речі, в, в нашому тилі, десь там по К один теж якийсь танк їде. Ну, треба, напевно, тут зараз арту забирати, так, і вже. Диви, диви, куди впетляв. <laughs> Чудик. Так, і він нас підсвітив. Чи це не він нас підсвітив? Ага, ні, ззаді танку немає. Це відпетльовує тут ПТХ. Ну, от просто зарядив три кулі і зарядив е, супернику корму. Все чудово. <laughs> В задоволення. Хоча в нас вже ХП небагато. ХП небагато, але у нас вже рахунок дванадцять дванадцять. Треба їхати там в центрі допомагати братішам, бо щось там в них не складується. Ну і треба вмикати скіліще, тому що, бачите, там два шотних. Ми можемо забирати їх з одного залпу, так скажемо. А ось е, там інший танк, то він повністю фуловий. Так, братіш там нормально б'ється. Йолку там майже вже знищив. Опа, вони нас не бачать. Вогонь. Бурас дуже небезпечний. А чого він так швидко їде? Як ЛТшка просто летить.
То він так мансував, так так здалося, що він так просто аж летить. Ну що, один проти двох. Вони двоє стали на захоплення. І я думаю, що треба якось їх перехитрувати. Такий режим хитрун вмикнути, так? З'їхав. Ага, буде у нас дуель. Не пробив нас. Чи пробив, я так і не поняв. Горить, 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 горить. І там ще йолка ззаді підшпілює. Так, і ще один, ще один снаряд хай зарядиться. Ну, ялинка неправильно зіграв, йому треба було допомогти своєму братішу, і вони вдвоєм розколупали. А так, бачите. Я тільки не зрозумів, нас не пробили чи що? А, критичний постріл був. Критичне влучання. З'їхав все-таки. Той, видно, йому там, ну так, жорстко сказав, що ах, ти бачиш, ну як. А я думав, що буде епічна перемога. Ну, все одно дякую за реплей. Всім кажу слава Україні та всім дякую, до зустрічі.